Ну, по-перше, дійсно треба перекрити інформаційний простір повністю. Він не перекритий. Вимикання російських каналів – це тільки перший крок. Подивіться на всі канали, там нема українського контенту, треба його робити. Я вже казав, що це не тільки новини, це серіали. Коли ви бачите після новин, які йдуть по центральним каналам, де показано мародерство, де показано те, що держава б'ється з сепаратистами, а патріоти б'ються з сепаратистами, коли ви бачите, що робить Росія, після реклами йде серіал «Солдати», де діють російські військові, і вони показані як позитивні реклами, а потім йде історичний фільм, сучасний російський, де радянська армія, це армія, яка б'ється з бандерівцями, ну і так далі. Треба формувати український контент і, на жаль, швидко це не зміниться. Подивіться приклад Грузії. Я люблю показувати, що дуже вдалий соціальний інжиніринг був в Грузії. Але навіть Саакашвілі за 8 років, а 10 років – це зміна одного покоління, не вдалося змінити поки що менталітет, поки що не відійшло оце патерналістське, таке радянське покоління людей, яке з одного боку бачило своїми очами, да, як Саакашвілі і з його командою збудував, мабуть, найефективнішу державу в Європі, а з іншого боку зреагувала на приход Іванішвілі, який просто сказав: хлопці, я прийду, буду батьком, буду роздавати вам все, що я заробив. Тобто не треба працювати, треба тільки мене обрати, і я вам все забезпечу. Тобто все ж таки не, пам'ятаєте прислів'я, не удочка, да, а давайте рибу. Давайте зразу рибу. А тому у нас треба запастись терпінням, якщо прийдуть нормальні соціальні інженери, а я хочу сказати, це не ми. Я тільки обслуговую їх, на жаль, їх немає. Це політики повинні бути. Справжні соціальні інженери – це політики, це така професія. В нас не люблять люди політиків, тому що ще справжніх політиків вони не бачили.
Чим це може бути, крім інформаційного поля? Тому що вже зараз існує ситуація, коли багато людей там стверджують, називають будь-які українські медіа – це укромедіа, а от російські, та, вони також кажуть неправду, але українські тим більше кажуть неправду. Що це може бути, крім інформаційного поля, і як змінити ставлення до цього?
Почуйте, вони медіа сприймають саме такі передачі, як у нас з вами. Але інформаційне поле – це фільми, серіали, Це навіть розважальні програми, це програми культурні. А не треба зараз їм давати програми, наприклад, мовою, які вони не сприймають, українською. Чому б там не було російськомовне поле? Я скажу, найбільша зброя Росії сьогодні інформаційна – це англомовний канал Russia Today. Його дивляться, йому довіряють у всьому світі. І навіть ніхто не може зрозуміти, тому що західний глядач не звик, що є канал, який повний фейк. Вони не можуть це сприйняти, що є канал, який повний фейк, вони тільки в фільмах це бачать. Я колись пам'ятаю американські фільми, коли, ну, начебто американський уряд, там висадка на Луну повністю була знята. Але це фантастика для них. Вони не можуть зрозуміти, що зараз можуть в реальному світі існувати повністю канал новин, який знімає жертв однієї війни і називає їх жертвами іншої війни, наприклад. Чи робить повністю новини робить, ну як це, сфабрикованому, ну, там, знятому з постановкою чи з імітацією. Тому це перше. По-друге, повинні бути реальні політичні дії. Скажімо так, вже зараз треба переорієнтувати економіку цього краю не на Росію, а на інші ринки збуту. Вже зараз треба поміняти систему влади. Вже зараз треба змінити повністю всі сфери діяльності, де була корупція. І ці зміни, ну, дадуть якісь результати. Світ знає дуже багато програм, коли менталітет цілих територій і країв був змінений. От я особисто був, наприклад, у французькому місті, яке називається Мец. Мало хто знає, це французький Донбас. І це територія, де завжди був сепаратизм німецький. Ну, тобто це французьке місто з німецькою душою вони називають. Але це був край шахтарів. А зараз там шахт зовсім немає. А знаєте, яка переорієнтація міста Мец і що зараз Мец у світі? Це місто, де кожен день ідуть арт-фестивалі. Тобто він переорієнтувався, і тепер там найбільші виставки, фестивалі. Це тепер місто для, скажімо так, для індустрії мистецтва.